Війна на сході України. Про цю війну говорять скрізь. Дехто сподівається, що лихо пройде мимо, а дехто намагається допомогти чим може нашим українським солдатам. Серед мобілізованих досить багато і наших тростянчан, які будь-коли можуть потрапити до зони АТО чи вже знаходяться там. Про те, що бійці, які потрапляють до бойової зони, не мають елементарних засобів захисту, бронежилетів, касок, відомо всім. Тож і намагаються рідні, близькі чи місцева влада забезпечити своїх воїнів такими необхідними засобами. Нещодавно в Тростянці завершився фестиваль «Східрок», і, як і обіцяв міський голова, частина вилучених коштів з фестивалю пішла на придбання військової амуніції.
Перша допомога — це та, яка йде на зону АТО хлопцям, які там е, воюють, це, е, які призвані з Тростянця. Таких людей сьогодні близько, ми уточняємо, близько двадцяти, е, які там вже знаходяться. Е, один із них до нас звернувся і попросив, Самойленко Сергій попросив е, десь місяця полтора назад попросив бронежилет, у нього не було, не, не був він забезпечений. Ми такий бронежилет йому передали, значить, він поблагодарив, тобто він забезпечений. Е, По інших до нас звернень від них не було і не від їх родичів теж. Е, Зараз шість чоловік е, відправляються в цю зону АТО буквально сьогодні, в один із міст на Донеччині. Саме тому от, е, буквально вчора ми привезли п'ять бронежилетів із Києва. Значить, це бронежилети, е, які, які, е, скажімо так, четвертого класу за- захисту. Тут спеціальна є всередині прокладка, щоб не було так больно, коли вдруг втрачає, впадає пуля, щоб не було удара, ну, смягчає удар. Тобто цей бронежилет витримує попадання від е, автомата Калашникова, снайперської гвинтівки з відстані е, до п'ятдесяти метрів. Тому я думаю, що такі бронежилети дадуть можливість захистити життя і здоров'я наших хлопців. П'ять цих бронежилетів, і зараз ще ми п'ять при- приобретаємо через, в місті Суми теж через волонтерів. Ми сьогодні шість бронежилетів направимо цим хлопцям, які, е, із Ромна, із, які зараз у військовій частині в Ромнах, які сьогодні відправляються, призвані е, туди, в зону АТО. По е, іншим ми е, продовжуємо, е, і міська рада зверталася до підприємців, до установ, організацій, до жителів міста через фонд, е, благодійний фонд «Доброта». Ми продовжуємо зараз е, збирати благодійну допомогу на підтримку АТО. Е, до речі, оці бронежилети, і крім, крім цих бронежилетів ще буде закуплено десять штук е, касок кевларових. Вони будуть, нам пообіцяли, вчора я з Києва їх не забрав, просто фізично їх дуже швидко розбирають. Це дорогостоящі каски, десь, ну, до ста євро стоїть одна, а де, а, а, а де в кого вони доходять, ціна доходить до, до двохсот п'ятдесяти євро одна каска. Тобто до чотирьох тисяч гривень стоїть каска. Це каски імпортного виробництва, італійського, там, німецького і, там, і так далі, які, ну, теж, скажімо так, ну, більш міцніші, ніж наші українські звичайні желізні ці каски, які пробиває практично все, що летить в сторону солдатів. Так от, в даній ситуації ми ще, нам пообіцяли, що в понеділок ці каски будуть нам відправлені на, на, на Тростянець, ми їх отримаємо і, по суті діла, теж будемо направляти по мірі необхідності нашим хлопцям, якщо це буде необхідно, якщо вони такими касками не забезпечені. Це вся допомога, яку я сказав, і бронежилети, які вчора привіз, і каски, які будуть в понеділок, це кошти, які ми, як і обіцяли, частину коштів з проведення фестивалю «Схід-Рок» і «Стара фортеця». Хоча нам ці фестивалі, ну, два фестивалі нам е, дали можливість заробити певну суму коштів, і ми частину коштів направляємо на, як і обіцяли, на закупівлю цього е, обладнання. Загалом буде витрачено більше тридцяти тисяч гривень е, на закупівлю обладнання для військовослужбовців, які зараз там в зоні АТО. Крім цього, ви бачите зараз от такі от куртки, ми бачимо ситуацію, яка зараз на, на, на Донбасі. Що зараз військове вторгнення військ Російської Федерації, е, яка мета цього вторгнення поки що розбираються, то лі коридор до Крима, то лі взагалі агресія по, по відношенню всієї України. Тобто така, таке вторгнення може бути з будь-який день і в тому числі в Сумську область. Саме тому у нас е, доведено завдання було до воєнкомата, до нас створювати загони самооборони на даній території. Перші хлопці, які погодилися увійти в ці загони самооборони, це хлопці, які в нас складалося громадське формування по охороні громадського порядку на чолі з Андрієм Самодаєм. Ми через кошти міської ради виділяли кошти, щоб максимально цих хлопців одягти, обути, щоб вони були чимось відрізнялися від гражданського населення. Будемо намагатися ще успіти зробити якісь нашивки, щоб було зрозуміло, що це хто це, що це, названня і так далі. Тобто наше завдання — це хлопці, які будуть кожному, хто буде в загоні самооборони, щоб вони не прийшли в куфайках, якась партизанська армія, да? А придбати нормальні обмундирування. Мілтековська фірма, це хороше, качественне обмундирування, яке носить сьогодні, стоїть на озброєнні у німецької армії. Нормальні ботинки, які абсолютно такі носки, і вони, вони кожані, вони не, це не кожзам, це кожані хороші ботинки, Такі доволі такі дорого- дороговартісні. Ми зараз за гроші не балакаємо, ми кажемо за те, щоб хлопці наші були вдіти в нормальне, якісне взуття. Кепки, футболки, ремні. Ну, далі, чим ближе буде до зими ситуація, будемо ще закуповувати куртки для того, щоб в Тростянці були е, загони, які в случае чого могли яку-то певну функцію виконувати з- по захисту і мирного населення, і нашого міста Тростянця, допомагати військовослужбовцям, армії нашої по захисту наших, е, нашої землі. Тому, якщо хтось побачить таких хлопців наших в такій формі, е, в- не пугатися, це наші хлопці тростянецькі. І на сьогодні вже шістнадцять комплектів форми ми вже заку- закупили. На неї витрачено двадцять п'ять тисяч гривень коштів на повністю е, комплекти ці всі. От, залишилося тільки нашивки зробити і все.
Така допомога місцевій самообороні надається вперше. На даний час в її лавах налічується більше п'ятдесяти добровольців, які цього ж дня завітали до міської ради, щоб забрати форму, і не втрималися, щоб її не приміряти. Як розповідають, до самооборони подали заявки майже з першого дня створення загону.
Отлична форма. Подобається, звісно.
А чому ви вирішили піти?
Бо не байдужа доля і Тростянця, і України. Готовий ще у марті місяці, коли тільки все це почалося. Ну, вторгнення на Крим, ми з батьком пішли в воєнкомат і записались добровольцями. Тобто, ну, так як я не служив в армії, то ні, не призивають.
Вас не призивають?
Вирішив через загони самооборони якось.
Форма та якраз вроді якраз в розмір, так як і повинно бути.
А як давно ви записалися до самооборони?
Ну, ми з самого начала там записані. Як, у мене взагалі изначально ребенок знаходиться вообще в больниці у мене. І навіть він скаже, тільки почалися відправляти смс на п'ять, це який там номер, то він сразу каже: "Папа, я там відправив дві смс, а ти що?" А я кажу: "Синок, в свою очередь же в самооборону записався". Тобто, скажімо так, дитині, наоборот, приятніше було, що папа не просто так вдома знаходиться і, скажімо так, на своєму місці, скажімо, правильно сказати. Тобто, кожен по-своєму захищать, як сам так.
І ви готові будете, готові будете взяти до рук зброю і захищати своє рідне місто, свою родину?
Да, ну як, в армії я не служив по разным там на то причинам, ну а да, конечно, готовий защищать свою семью, соответственно, місто і Україну.
Як зазначив міський голова, допомога, яку оказує міська рада, це добре, але і мешканці міста та підприємці не повинні бути осторонь.
В принципі, я хотів би наступне наголосити. На сьогоднішній день е, дуже важлива підтримка населення. Тому що, на- напевно, не всі ще зрозуміли, підприємці, жителі нашого міста, що військова агресія і загроза з боку Росії дуже серйозна. І те, що сьогодні відбувається на Донбасі, може бути в кожному місті. Взриви, розрушені школи, розграблені магазини, е, Зруйновані жилища, будинки, дома, е, мирного населення і так далі, погроми і, і все інше. Сьогодні, слава Богу, Тростянець живе нормальним життям. Але, е, знаєте, як кажуть, якби знав, де впаду, соломки підстелив би. От давайте цю соломку, е, соломки шукати зараз. Тобто зараз тростянчани, я закликаю кожного з підприємців, е, керівників установ, організацій, шоколадну фабрику і інші підприємства, жителів міста. У кожного є чим допомогти сьогодні, е, скажімо так, нашій армії чи нашому формуванню і так далі. Це може бути продукти питання, якась банка помідорів чи кусок сала, який закритий, я думаю, що не обідніє, кожна сім'я не обідніє. Ми такі продуктові, скажімо так, запаси продуктів збираємо по клубам нашого міста. Клуб «Ветеран», клуб «Смородина», клуб в Радомлі, клуб на Сахзаводі. Тобто чотири точки в городі є, або в міську раду, або в, в фонд «Доброта» в палаці Голіцина можна приносити. Це перше. Друге. Фонд «Доброта», счет відкритий, окремий счет відкритий на підтримку іменно оцих всіх, скажімо так, наших хлопців, які воюють сьогодні в зоні конфлікту на Донбасі. На цей счет продовжують надходити кошти. Я просив би подивитися можливість, скажімо так, сьогодні не купити якийсь холодильник в магазин новий, а можливо якісь кошти комусь із підприємців надати на підтримку АТО. Бо я ще раз підкреслюю, сьогодні війна постукалася в дом, Донецький дом, Луганський дом, в кожній оселі. Десятки, сотні загиблих. Але така сама ситуація може бути завтра в Тростянці, в Сумах, в Боромлі, в Гребенниковці і далі. Тому е, сьогодні треба більш серйозно до цього віднестися і всі зусилля, які сьогодні ми можемо направити, направляти іменно сюди. Тому я закликаю людей, перше, допомогти, раз, коштами, продуктами, якимись іншими речами, які є. Можливо, в когось вдома лежить плащ-палатка ненужна, можливо, в когось є каремат чи, чи якась, якийсь намет ненужний, який можна, тому що йде зима, йде осінь, все будуть дощі, хлопці будуть мокнути, які в полях зараз знаходяться. Це перше. І друге, я закликаю сьогодні чоловіків, причому неважно якого возраста, абсолютно, давайте ми вже не будемо тут до сорока там, чи до сорока п'яти, неважно якого возраста, у кого є бажання записуватися у е, наш Тростянецький батальйон самооборони, який буде сформований в Тростянці, і його мета і місія буде охорона громадського порядку і захист Тростянця в случаї, якщо якась агресія буде в сторону, е, в сторону е, Сумської області, в сторону нашого міста. Тому приходити можна записуватися.
Записуватися як в воєнкомат до військового комісара, так і в міську раду, до мене чи до Аліни Іллінічни Шацької, фамілія, ім'я, отчество, адреса і так далі. Будуть сформовані по підрозділам взводи, ну, роти і батальйон. Тобто з конкретними командирами, з конкретними задачами, з конкретними місцями базування, в случае чого і так далі. Ми про це зараз говорити не будемо. Ми активно над цим питанням працюємо. І е, ще раз прошу людей е, зберігати е, спокійствие, але пам'ятати, що в кожній родині е, повинні бути під рукою документи, е, якийсь на перший случай сухпайок і так далі, і тому подобне. Тому що все може статися. Ми бачимо, що, я повторяю ще раз, е, дійства Росії абсолютно непредсказуемі. Зразу після переговорів в Мінську ввести, ввести регулярні війська з закрашеними номерами на танках, на машинах, ввести під Маріуполь, ну, це може зробити тільки, я не знаю, хвора на голову людина. Поэтому в даній ситуації ми не знаємо, що ця людина на умі далі. Поэтому давайте будемо е, захищати свою землю. Вчора я читав хорошу фразу. У нас сьогодні є два шанси. Або втратити Україну, або перемогти. Поэтому давайте щось одне із цих двох, двох зол вибирати. Альтернативу, яку предложила Росія, Донбас, ми побачили. Із їхніх Д Н Р і всім остальним. Грабежами, насиллям, кучами наркоманів, які, які похищали мирних людей, які забирали транспорт, вривалися, грабили квартири і так далі. Я думаю, що ці, ця альтернатива з такими республіками нам ніколи не буде нужною. На сьогодні нам нужен мир і спокойствие, але це мир і спокойствие нормальні патріоти повинні захистити.
Мешканці висілку Рупино відразу відкликнулися на призив про допомогу і зібрали овочі та гроші, за які придбали макаронні вироби.
Это мы стараемся для наших военных. Собрали картошку, собрали буряк, морковку, собрала деньги, купили засыпки, лучок, чесночок. Потому что по телевизору бачим, что <laughs> люди голодают, но надо чем-то помогать. Да и, по крайней мере, у нас тоже, кто его знает, какая будет обстановка в Тростянце. Если он стоит вокруг Украины, кто его знает, с какой стороны его ожидать. Ну, а соседи у меня молодцы, откликнулись хорошо. Некоторые, конечно, <laughs> проигнорировали, но бог им судья. Человек познается в беде, какой он есть.
Літо минуло, з ним пройшли і фестивалі, які доказали свою окупність і доцільність. Але на початку осені, як знають всі тростянчани, нас чекає ще одне свято – День міста.
Ми планували проведення на тринадцяте вересня День Дня міста. Значить, ми тільки що вирішили, що Дня міста проводити ми не будемо.
І про це теж треба повідомити е, тростянчанам по одній причині. На День міста е, ну, ми не могли б обійтися без фінансових витрат на цей захід. Якщо ми два фестивалі проводили без бюджетних коштів, а за рахунок білетів, які продавали на ці фестивалі, і історичної реконструкції, і, і східрок, то фестиваль, тобто День міста витрачався кошти міського бюджету. Загалом це десь п'ятдесят-вісімдесят тисяч гривень. Ми ці кошти на ближайшій сесії, яка буде е, на, через тиждень, от, ми е, ці кошти будемо просити депутатів направити теж на, на придбання обмундирування е, таких средств захисту, касок, бронежилетів і так далі, для того, щоб у нас тут був якийсь певний запас е, в міській раді. Можливо, на придбання певного запасу крупи, якоїсь їжі, олії там, і якихось інших речей, для того, щоб теж у нас були в Тростянці забезпечені. Тобто ми десь там біля, біля сотні тисяч гривень будемо краще не на дальніші на наші святкові заходи направляти, а на підтримку о, обороноздатності нашого міста і країни в цілому. Тому я просив би цю інформацію довести до е, жителів нашого міста, що День міста відміняється. Ви можете запитати ставлення наших мешканців до цього. Я думаю, що вони потерплять один рік без урочистостей, але те, що відбулося вчора, і колони військової техніки, які зайшли в, на Донбас, і зараз біля Маріуполя, і обстріли мирних городів, говорять про те, що сьогодні Путін е, взагалі не зупиняє його ніяка думка міжнародної спільноти, нічого. Його може зупинити тільки український народ, який стане на захист кожен свого міста, свого будинку, своєї е, сім'ї і так далі.
Мешканці міста загалом згодні з думкою, що кошти, які планувалося витратити на День міста, краще витратити на закупівлю необхідних речей для бійців в воєнній зоні.
Конечно, лучше перечислить.
Конечно, лучше бойцам АТО.
Та яке там святкувати, як війна на дворі?
Краще перечислити гроші бійцям АТО.
Та я теж думаю, що краще перечислити оцей бійцям в АТО. Ну, праздник є праздником, а проще, ну, перечислити. Щоб бойцям було з чим воювати.
На мое мнение, лучше их перечислить те, тем, кому нужнее. Вот. Потому что такая ситуация в стране, что лучше не проводить такие мероприятия, а перечислить деньги бой- бойцам.
Немножко можно для города, а то надо, ну так где-то процентов восемьдесят АТО, а двадцать процентов для города. Щоб не забували, що таке Тростянець.
Краще нехай кожен святкує сам. От і все, ніяких організацій, нічого. Ну, якщо в міста є гроші, то нехай відуть на щось корисне.
Однак е, я б сказав, що краще віддати їх не на зброю, там е, щось таке, ліпше, ну, на захист, е, на гуманітарну допомогу і тому подібне. Щоб вони пішли не на зло, а на добро.
Кожен бажаючий може оказати благодійну допомогу нашим тростянецьким воїнам, які знаходяться в зоні АТО чи тому ж самому загоні самооборони. До речі, міськрада вже неодноразово надавала бійцям таку допомогу.
Ми надавали вже неодноразово е, допомогу е, через військові частини, ну і е, через фонд «Доброта» були кошти. Ми активно співпрацюємо з Охтирською військовою частиною, ну, так звані понтонщики, це сапер, сапери. Їм давалося необхідно, вони давали заявки, що їм потрібно було, і там близько десь теж двадцять чи тридцять тисяч гривень було витрачено на е, різноманітну допомогу, технічну допомогу е, цій військовій частині. Крім цього, е, ми зробили наступне. Е, Кілька разів вже надавалося, те, що нам по списку давали забезпечити, то перевозилося через військову частину на зону АТО. Остання така поїздка була минулого тижня. Ми активно це не показували, воно було не потрібно, але я думаю, що треба показувати, і щоб тростянчани розуміли, що така допомога нужна, і не лише горсовет її должен надавати, а кожен підприємець должен сам для себе зрозуміти, що він може пожертвувати, і йому, ну, скажімо так, не, не убуде від цього, да, для того, щоб сьогодні наші хлопці, які там в полях десь, були забезпечені водою, якимись продуктами, тому що ми розуміємо, що сьогодні найскладніше там зараз, де гинуть люди.
Наша знімальна група вирішила виїхати разом зі спеціалістом міської ради і матір'ю одного з бійців до міста Ромни, де в той час знаходилося сім тростянецьких бійців. Ввечері вони повинні були виїхати до зони АТО, і ми поспішили передати їм закуплені міською радою бронежилети. Приїхавши до Сум, спеціалісти міської ради докупили ще два бронежилети, після чого ми вирушили далі до місця призначення. Під'їжджаючи до Ромнів, нам зустрілися два танки і один Б Т Р, які стояли на узбіччі дороги. Однак це був лише початок. Приїхавши до військово-польової частини, нас зустріли наші тростянецькі захисники, які на даний час перебувають в артилерійській ракетній військовій частині. Передача бронежилетів відбувалася швидко, бійці відразу надягнули їх і дякували за допомогу.
Спасибо большое. Спасибо.
Мати одного з них не могла стримати сліз, обнімаючи сина і не відаючи, чи доведеться їй в найближчий час ще його обняти. Як вона розповідала, її син до цього був в Чернігівській області. Туди їздити вони не мали можливості, і ось знову їх направляють досить далеко від Тростянця. Сам же боєць зазначає, що настрій у них бойовий і хвилюватися немає причин.
Настроение бойове, ну от, все спокійно.
Що ви можете сказати солдатам, тим, які тільки мобілізуються, призиваються до армії?
Та хай йдуть. Хай йдуть, буде хороша підтримка, научаться. Ми вже тут, слава Богу, шестой місяць начався, як тут. От. Б Т Р їжджу. Зараз Б Т Р на марші. Стоїть в колоні. Зараз ми хотіли відправлятися, коли мамка дзвонить, що типа привезли. Розпорядок обычный.
шість нуль нуль підйом, як у армії, двадцять два отбой. Вот.
А на протязі дня чим ви займаєтесь?
Занимаемся на технике. Стрельбы у нас раз в дві неділі були. Вот, виїжджали ми. Вот. Постоянно каждый день на технике занимаемся. Ну, ми на БТРі менше, там, понятно. Ну, щоб, главное, щоб в техническом состоянии він в удовлетворительном находився. Ну, я по части механики. А в основном то, що на машинах, на БМах, наводчики, ну, короче, артиллеристы занимаются.
Тренируемся.
А якась фізична підготовка у вас іде?
Ну, це вже для, ну, як, сам для себе. Каждый індивідуально.
Як розповів заступник командира батальйона по роботі з особовим складом, з бійцями постійно проводиться не лише військова підготовка, а й патріотична. Що ж стосовно харчування, то майже все є. Свіжі овочі і фрукти приносять місцеві жителі.
Ну, живут у нас они согласно распорядка дня здесь. Соответственно, проводим занятия с ними. Досуг, свободное время проводят на свой рассуд. Ну, плюс приезжали концерты, выступали, самодеятельность. В принципе, и все. Есть кинотеатр у нас. Смотрят фильмы периодически.
А які, яка тематика фільмів?
Военно-патриотическая.
Українська?
Украинская, русская. Советская, точнее.
Скажіть, а харчуються як?
Кушают они у нас на полевой кухне. Стоят на питании в бригаде в Гончаровске. Оттуда привозят продукты. Здесь есть повара, которые тоже военнообязаны. Они готовят им.
Угу. Ну, а що, наприклад, у них сьогодні було на обід, можете сказати?
На обед, на обед был борщ и гречка. Так что вот так вот.
Борщ з м'ясом чи?
Конечно, с тушенкой. Ну, бронежилетами здесь мы не обеспечены, потому что мы не в зоне АТО. Соответственно, бронежилетов здесь у нас нету. Если там у кого-то какие-то спонсоры там дома, с дома присылали бронежилеты, покупали, это у них есть. Футболки привозили, носки, ну и так, по продуктам питания. Картошка, овощи, там разные фрукты. Такое. Здесь от бригады бронежилеты, каски мы не получали.
Прапор України розвивається на башті танка. І така гордість охоплює душу. Ось, це наші, ті, хто ніколи не зрадить, не відступить і буде знищувати будь-якого окупанта, який зазіхнув на нашу рідну землю. Міська рада на цій допомозі не зупинилася і надалі продовжує це благе діло. Днями було закуплено ще декілька бронежилетів, один з яких вручили матері ще одного тростянецького воїна – добровольця.
Він у мене списаний, він навіть не служив. А коли почув про ці події, а я піду, що ми не робили? А я піду. Він і в Суми виїздив дві неділі, щоб йому зняли цю статтю, що списали. І тут він одлежав у лікарні. І все одно він пішов. Ну, його обрали чотири рази. Один раз взяли, повезли, сказали, там треба грузити снаряди, а він і каже, я грузчиком можу тростянці поробити. Я йду захищати батьківщину. І вернувся назад, з Балаклеї його. Він приїхав. А тоді на двадцять третє йому дали повістку, оце тиждень він пробув у Дісні, і їх кинули на границю.
З Росією.
Там вони, так, зенітчиками вони.
Угу.
Хоча він йшов як танкістом. Ну, там, видно, їх пере, те саме, не знаю, що, ну, він зараз зенітчик.
Скажіть, у вас, як у матері, які почуття відносно вибору вашого сина?
Ну, як мені кажуть, чи в нього з головою не все гаразд, кажу, а я таким сином горжусь, тому що в нас на Україні привикли, аби хтось, тільки не я. Правильно? А якщо відмовляться всі, хто буде нас захищати? Я горжусь таким сином.
А він одружений, діти є?
Да, в нього двоє діток, оце меншеньке, пішла його з першого класу забрала. А є ще в четвертому класі, двоє дітей.
А сам він по професії хто?
Ну, сам він по професії і сварщик, і сантехнік, і тракторист. А взагалі, останнє время їздив по заробітках в Росії, робив оце ремонти в квартирах. Ну, він перестав в Росію їздити. Як оце все случилось, він сказав, не можу туди їхати. Він нам дзвонив утро і вечір. І сказав, туди, куди нас кинули, нема нічого. Нам дали бушлат, плащ-палатку, каска п'ятдесят п'ятого року випуска. І все, сказав, бронежилетів нема. В них палатка і земля. Оце що в них є. І зенітки возле палатки. Дякую дуже велике спасибо міській раді, окремо міському голові і всьому колективу.
Як бачимо, благодійна допомога триває, а патріоти Тростянця закликають усіх мешканців не залишатися осторонь і допомагати нашій армії хто чим може.